Про те, аби клумби міста були впорядковані і гарно виглядали, у міськраді подбали ще в лютому.
У нас вже висаджена певна кількість розсади. Значить, у нас є складений договор із станцією юних натуралістів. На території міської ради ми плануємо зробити невеличку тепличку, там теж будемо вирощувати розсаду. У прошлому році була там невеличка у нас недопрацювання.
Наразі ж тривають роботи з озеленення нашого міста. Біля всіх організацій, установ, навчальних закладів та підприємств почалася висадка ранніх квітів. Минулоріч очі міських жителів та гостей милували красиво оформлені клумби. Цього року вони також мають бути різнобарвними.
Всі ви прекрасно бачили клумби, які були у прошлому році проти нашого будинку культури. Все літо там були в більш-менш нормальному стані клумби. Одна з кращих, мабуть, клумба у нас знаходиться перед готелем «Славянський». Там постійно і рози, там постійно і лілії, там постійно і інші квіти, там постійно порядок, чистота.
Окрім квітів, висаджуватимуть різні породи дерев у міському парку імені Тараса Шевченка. Декоративні кущі та низькорослі дерева прикрашатимуть місцевість вздовж монастирської стіни та біля готелю «Слов'янський». Замість спиляних старих тополь по вулиці Шевченка також ростимуть молоді деревця. Разом з озелененням у рамках благоустрою зрубують гілки старих дерев і розчищають вулиці від зайвих насаджень.